Стейсі Енн Аррас було лише чотирнадцять років, коли вона безслідно зникла в національному парку Йосеміті в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Досі її зникнення залишається нерозкритим. Хоча Йосемітський національний парк був місцем зникнення інших людей і моторошних подій, справа Аррас особливо моторошна з огляду на разючу відсутність доказів. Через загадкові обставини події деякі люди вважають, що в ній брали участь надприродні сили. І хоча, ймовірно, є наукове або раціональне пояснення того, що сталося зі Стейсі Енн Аррас сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого, реальність її зникнення залишається такою ж неприємною, як і будь-яка паранормальна таємниця. Аррас подорожувала не одна. Вона та її батько були ще з шістьма людьми. Група каталася верхи і досягла табору Sunrise High Sierra Camp, перед тим як Аррас пішла, щоб сфотографувати озеро неподалік. Табір був туристичним напрямком, тобто навколо були люди, які спостерігали, як Аррас йшла до озера. Останньою відомою людиною, яка бачила її, був гід у таборі. Поки група відпочивала, Аррас сказала батькові, що хоче спуститися вниз і сфотографувати озеро неподалік. Її батько відмовився приєднатися до неї, тому вона пішла одна. Коли Аррас залишила своїх супутників, екскурсовод пригадав, що бачив її стоячи на скелі приблизно в п'ятдесяти ярдах на південь від стежки. Стежка до озера була всього одну з половиною милі. Це останній раз, коли хтось повідомляв, що бачив Аррас. Коли Аррас пішла, її супроводжував сімдесятисемирічний чоловік із групи її табору. Чоловік сів відпочити, а Аррас пішла попереду. Коли Аррас не повернулася, чоловік підвівся, щоб почати її шукати, але він її не знайшов. Він зібрав решту групи, щоб пошукати більш ретельно, але знову ж таки вони нікого не знайшли. Пізніше він повідомив, що розмовляв з групою туристів, але вони сказали, що вони її також не бачили біля озера. Свідки кажуть, що бачили чоловіка, який сидів, коли Аррас пішла, і немає жодних додаткових доказів щодо його причетності. Незважаючи на те, що пошуки почалися за кілька хвилин після зникнення Аррас, ніхто не знайшов жодних слідів чотирнадцятирічної дівчини, окрім об'єктиви її камери. Його знайшли в лісі, куди увійшла Аррас, ймовірно, перед фотографуванням озера. Повідомляється, що Аррас мала при собі декілька речей. На ній був браслет на щиколотці та, можливо, сережки-гвоздики, а також бінокль і фотоапарат. І жоден з цих предметів ніколи не знайшли.
Єдине, що я поки що хочу зазначити від себе, це те, що я користуюсь фотоапаратом і можна дуже просто загубити від нього кришку, тому що вона дуже легка і ти зазвичай за нею не слідкуєш. Тому, мені здається, це є причина, чому знайшли тільки цей предмет. За даними газет, до ста п'ятдесяти людей шукали підлітка, серед яких приблизно шістдесят сім волонтерів Асоціації гірських рятувальників, собаки та гелікоптери, які обстежували територію площею від трьох до п'яти квадратних миль навколо озера Санрайз. І, незважаючи на це, об'єктив камери був єдиною підказкою. У вас зараз може виникнути абсолютно логічне запитання. Чому не запросили водолазів? Я прочитала і вивчила всі матеріали справи, і водолазів все ж таки запросили, цілих трьох. Вони обслідували озеро по черзі, але вони нічого не знайшли взагалі. Ви запитаєте, як щодо собак? Що, що, ну, не сказали собаки, а що вони знайшли? Згідно з новинною статтею Фресно Бі у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, собаки, які брали участь у пошуках, не вловили жодного запаху через сухість і пил. Окрім вивчення справи, я прочитала дуже багато форумів. І дуже багато людей вважають, що вона заблукала. Але в чому була проблема знайтись, я вам зараз розповім. Отже, вона пішла, вона досліджувала стежку сама, і цілком ймовірно, що вона могла просто заблукати. Чому вона не почула, як її шукають, чому вона не побачила гелікоптер? Ось одна людина писала, що вона навіть ставила експеримент у пустелі. Вона намагалася відійти від пошукової групи, яка навмисно мала шукати цю людину. І навіть коли вони були на відстані п'ятдесят футів, вона їх не чула. Окрім того, що я вивчала дуже багато матеріалів цієї справи, я ще читала дуже багато форумів і знайшла дуже багато цього цікавого. Припустимо ситуацію, що вона заблукала. Цілком ймовірно, що вона просто пішла далі, далі, намагаючись якось вийти, проте в неї не вийшло. Тоді в чому полягає запитання? Чому вона не могла почути, як її шукають, і чому її не почули, якщо вона могла відповісти? Я знайшла одну людину на форумі, і мені здалося, що, можливо, те, що він написав, є правдою, і це, можливо, цілком ймовірно. Одразу зауважую, вірити чи ні, вирішуєте лише ви. Цитую. Я бачу, що досить часто згадується те, що вона була на відстані, щоб кричати. Але я не думаю, що є спосіб це довести, тому що звук у пустелі дуже дивний. Я провів масу часу, ховаючись від шукачів. Він спеціально зробив експеримент для ось дослідження того, як він буде чути шукачів. І навіть мене іноді дивує, наскільки змінним може бути звук. Пошуковці кричали мене з відстані приблизно п'ятдесяти футів, але я не зміг почути їх через невеликий хребет і вітер, що дув від мене. Тобто ви розумієте, вона могла просто й не почути. Цілком ймовірно, що загубилась.
З іншого боку, я був наляканий, почувши собачі звуки і людські голоси просто наді мною, коли я знав, що команда ще не близько до мене. Але навіть якщо ми уявимо, що вона загубилася, є але. Її шукали протягом двох тижнів і не знайшли ані тіла, ані предметів. І це є дуже-дуже дивно. Пошукові рятувальні волонтери та ентузіасти активного відпочинку, які досліджували справу Аррас, погоджуються, що деякі повідомлення можуть бути неточними. Припустимо все ж таки, що вона загубилася і потім просто не чула, як її шукають. І вона не могла відповісти, тому що інші її не чули. Проте є але. Її тіло не знайшли протягом двох тижнів. Ніяких предметів, ніяких улік взагалі не було. Але ще й друге але. Насправді, у цій місцевості є два озера. І оскільки вони відпочивали у таборі, табір знаходився один поблизу одного озера, і там ще дуже далеко було друге. І ми не знаємо, яке озеро вона хотіла сфотографувати. Хочу зазначити, можете відкрити Google карти, погуглити це, я, власне, це робила. І побачила, що будиночки, в яких вони мали жити, з них не видно озера, або якщо видно, то лише маленький-маленький шматочок. І вона не сказала батькові, куди вона збирається йти. Той пагорб, він знаходиться приблизно посередині. Тому, знову ж таки, ну, зовсім не зрозуміло, де взагалі вони шукали. І, чесно кажучи, у матеріалах справи зовсім не кажуть, у яке озеро, ну, запрошували водолазів. Тому, знову ж таки, дуже багато неточностей. Ну і, звичайно, такий факт зовсім відмітає все те, що тут діяли якісь надприродні сили. Проте, знову ж таки, наголошую, що навіть якщо вона не дійшла до озера, її мали знайти. До речі, Аррас є одною із багатьох людей, які зникли в національному парку, хоча точна кількість невідома. І взагалі найцікавіший факт. Служба національних парків не веде облік багатьох людей, які зникли в їхніх парках. Тобто ви уявляєте, якщо вас не почнуть шукати родичі, вас просто забудуть. Ви просто будете валятись там, де ви втопилися або колись провалилися. Тобто це дуже жахливо і це дійсно, в принципі, пояснює дещо в цій справі. І у відповідь на запит закону про свободу інформації щодо кількості зниклих парків, чиновник сказав: зверніть увагу, що ми зв'язалися з іншими офісами та співпрацювали з ними, управлінням правоохоронних органів та безпеки, Б Л М, Бюро землеустрою та Ен Пі Сі, Службою національних парків. Згідно з отриманими нами відгуками, вони не відстежуються і не ведуть списки зниклих безвісти. Коротше, як ви зрозуміли, у цій справі просто мільйон неточностей. Починаючи з того, що озеро насправді знаходилося не біля їхнього табору. А ось друге, що мене дуже зацікавило, це те, що її ковпачок від об'єктива було знайдено прямо посеред лісу, де її востаннє бачили. І я на цьому не зупинилася. Я полізла у фото, навіть не запитуйте, як мені це вдалося. Я знайшла фото цього об'єктива і е, знайшла, що це фотоапарат Olympus О М десять.
І ті, хто, якщо колись мали фотоапарат цей, або хтось взагалі знає, тому що я, чесно кажучи, після того, як я вже дізналася, що це за фотоапарат, я вже просто не могла знайти людей, і тому я запитаю все ж таки у вас, якщо ви знаєте цей фотоапарат, то скажіть мені, мені, чи просто знімається цей ковпачок об'єктива, чи ні. Тому що, ну, це не вплине, звичайно, вже ніяк на цю справу, але все ж таки цікаво. Єдиний файл, який був більше, про який мені відомо, це справа Маури Мюррей, яка налічує приблизно дві тисячі дев'ятсот сторінок, на дев'ятсот сторінок більше. Для тих, хто не знає, що таке Маура Мюррей, пишіть у коментарях, я, можливо, зроблю про це відео. Отже, що я хочу сказати у висновку? Що ми маємо? Вона не могла заблукати, тому що тоді б знайшли або частини її тіла, або б якісь предмети, які їй належали. Її не міг з'їсти якийсь дикий звір, тому що також були б якісь, я не знаю, предмети, кістки, хоча б щось би залишилось, тому що я не думаю, що у цьому парку були настільки дикі тварини, що вони могли з'їсти людину разом з біноклем і разом з одягом. Ну, добре, одяг могли з'їсти, хоча якісь шматочки маленькі мали залишитися. Тому я залишаюся на своїй теорії про те, що вона втонула. Тому що ось все у цій справі дуже дивно. А, якісь факти, які не збігаються. І ось ці водолази все ж таки мене дуже, якби, не вірю я їм. Не написано, де вони досліджували, які озера вони досліджували. Тому що ми маємо три озера, три водолази. Яке озеро вони дослідили, не зрозуміло. І чи дослідили вони одне озеро, також не зрозуміло. Тому цілком ймовірно, що вона могла втопитися у одному озері, а її шукали у іншому. Таким чином і вийшло, що її тіло не знайшли. І, в принципі, це єдине раціональне, як мені здається, пояснення цієї справи. Якщо у вас є якісь ідеї, або ви, можливо, вигадали якийсь свій розв'язок цієї справи, я буду дуже рада їх послухати, тому що мене дійсно ця справа дуже зацікавила, і я вчора просто півдня сиділа і намагалася, по-перше, здобути інформацію про цю справу, тому що, як ви розумієте, це дуже складно зробити, тому що зазвичай все це нікуди не публікують. І, по-друге, це тому, що фотографій цього місця дуже мало, і зрозуміти, що, де, як відбувалося, також дуже складно. Тому, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково напишіть мені коментар. Ну і буду дуже рада, якщо ти поділишся цим відео зі своїми друзями, тому що це мені дуже допомагає просувати свій канал. Наразі вісімдесят відсотків моїх глядачів на мене не підписані, це дуже сумно, тому що я дуже намагаюся знімати для вас якісний контент. І, до речі, дуже скоро, я сподіваюся, приїде моє обладнання, тобто професіональне світло, професіональна камера. Тому, якщо ви хочете мене підтримати, тому що я дуже багато працюю для того, щоб покращувати якість, то буду дуже рада вашій підписці, лайку, ну і, звичайно, коментарю. Всім вам дякую, до наступних зустрічей!